Добрий день. Тема уроку «Дбай про свою безпеку». З тобою розгадати загадки. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Хто це? Це Попелюшка, правильно? Хто моторчик свій заводить? З даху в гості хто приходить? І на свято він дістався, скажем дружно, здрастуй! Карлсон, правильно! Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Це котик і півник, правильно? Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту на дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Про дівчинку, яка несла бабусі гостинці. Правильно, її називали Червоний капелюшок. Згадали цю казочку? Сьогодні на уроці ми говоритимемо про те, що таке безпека та що таке небезпека. Що ж таке безпека життєдіяльності? Безпека в житті – це життя у безпеці. Сьогодні ми будемо обговорювати, як діяти в деяких небезпечних ситуаціях, в яких опинилися герої останньої казки, яку ми назвали. Це, звичайно, червоний капелюшок. Проведіть, будь ласка, червоного капелюшка безпечною дорогою. Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Добра бабуся зшила для онуки червоний капелюшок, який їй так личив, що дівчинку всі почали звати Червоний капелюшок. Дівчинка ніколи його не знімала. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Провідай бабусю, віднеси їй пиріжки і горщик масла». Червоний капелюшок хутко зібралася та й пішла до своєї бабусі. Підкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви продовження казочки? Можеш зупинити та розказати нам її.
Продовжуємо. У нас дещо казочка буде змінена, так? Йде дівчинка лісовою стежкою і раптом зустрічає мисливця. Про що ж вона може поговорити з мисливцем? Мисливець може її запитати, куди вона рушає. І попередити про те, що в темному-темному лісі є вовк. Як ти думаєш, чи наважиться вовк підійти до червоного капелюшка? Як ти думаєш? Якщо мисливець запропонував дівчинці її провести до бабусі? Звичайно, я думаю, що вовк не наважиться підійти до червоного капелюшка. А чи побіжить вовк до бабусі? Ні, не побіжить. А чому не побіжить, як ви думаєте? Правильно! Він не побіжить до бабусі, бо він знає, що мисливець йде разом із дівчинкою. Абсолютно з вами згодна. Придумайте, будь ласка, кінцівку і спробуйте, якщо ви знаходитесь в класі, розіграти її. Якщо ви працюєте вдома, то спробуйте розповісти її своїм рідним. Сьогодні ми з вами розглянули про те, як червоний капелюшок йшла до бабусі. Ми з вами розглянемо ще таке поняття, як життєдіяльність. Що ж це таке? Життєдіяльність – це дії людини, що забезпечують умови для її існування та розвитку. Безпека життєдіяльності – це такі умови життя і діяльності людини, коли ніщо не загрожує її життю і здоров'ю. Ваша життєдіяльність відбувається в оточенні різних людей і різних предметів та явищ, що можуть спричинити різні ситуації. Безпечна ситуація – це ситуація, коли ніхто і ніщо не загрожує життю і здоров'ю людини. Коли червоний капелюшок пішла разом з мисливцем до бабусі, то вона знала, що вона знаходиться в безпечній ситуації. Небезпечна ж ситуація – це ситуація, що загрожує життю і здоров'ю людини. Якби мисливець не з'явився б на шляху дівчинки, то вовк міг би зашкодити бабусі та червоному капелюшку. Безпечна поведінка – це поведінка людини, що не загрожує життю і здоров'ю та безпеці інших людей. Тому потрібно знаходити для себе безпечні ситуації та обирати безпечну поведінку.
Щоб зберегти життя і здоров'я, треба знати, які небезпеки можуть трапитися на вулиці, а які вдома, і як слід поводитися, якщо станеться якась непередбачувана ситуація. У будь-якій небезпечній ситуації не треба панікувати. Треба зосередитися і діяти, особливо зараз. У нас зараз непростий час. Будь ласка, запам'ятайте правила безпечної поведінки. Пробуйте передбачати небезпеку. Тобто, якщо ви щось робите, думайте, чи може це нанести вам якусь шкоду. Наступне, по можливості уникайте її. Якщо ви бачите, що перед вами може виникнути ситуація, яка несе небезпеку, просто, як то кажуть, підіть іншим шляхом. У разі необхідності не потрібно зупинятися і не розуміти, що робиш. В разі необхідності треба діяти. Якщо вам трапилася незнайома людина, яка хоче вам зашкодити, пам'ятаємо, ми маємо з вами кликати на допомогу. Так, якщо ви потрапляєте в якусь ситуацію, в якій вам треба викликати допомогу, ви викликаєте її, щоб бути у безпеці. Давайте з вами підсумуємо. Продовжуй речення. Сьогодні я дізнався, сьогодні я дізналася. Я виконував, виконувала завдання, я відчув або тепер я зможу. Підкажи, яку казочку ми сьогодні розглядали? Правильно, ми розглядали казочку про червоний капелюшок. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Підпишись на наш канал, постав лайк, щоб не пропускати наступний урок. Бувайте!